Знаєте, що особисто мене понад усе дратує в доступних моделях телевізорів? Фактично, це дві речі. Перша з них – це кути огляду, коли тобі потрібно точно знати, де саме варто сісти, щоб отримати максимально якісне зображення. А друга штука – це нерівномірна підсвітка, коли у темних ділянках зображення видно білі плями, а на чорному екрані їх прям ну максимально помітно. І саме з цими пунктами у телевізора Tesla Q п'ятдесят S дев'ятсот тридцять п'ять G U S повний порядок. Цей п'ятдесятидюймовий чотири K Q L E D телевізор зараз можна придбати за сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. І за ці гроші ви отримаєте дійсно якісний продукт, який особисто я щиро можу порадити. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про телевізор Tesla. Перш за все, хочу відповісти на дуже популярне питання: що ж таке цей ваш Q L E D? Впевнений, що якщо ви останнім часом обирали собі новий телевізор, ви так чи інакше стикалися з цими чотирма літерами. Тож, Q означає використання квантових точок. Квантові точки – це такі собі дуже тонкі напівпровідникові матеріали дуже маленького розміру. Точки здатні випромінювати точне кольорове світло, тому що розміри часток регулюються на квантовій швидкості, що забезпечує точне і ефективне випромінювання світла. Саме це допомагає отримати якісне контрастне зображення без неприємних світлових засвітів. Як ви могли здогадатися, на даний момент існує не так багато доступних моделей телевізорів, які пропонують пересічному користувачу цю технологію. Відповідно, Tesla саме такий варіант. В моделі на п'ятдесят дюймів, яку я зараз оглядаю, використовується десятибітна va матриця, але у версіях на п'ятдесят п'ять чи шістдесят п'ять дюймів це вже десятибітний ай пі ес. Роздільна здатність чотири K з підтримкою hdr десять. Окремо хочу відзначити кути огляду, і в Tesla вони реально шикарні. Ви можете переглядати контент навіть під гострим кутом, і все буде чудово видно. Телевізор має декілька режимів зображення, у тому числі і спеціальний ігровий. Я під'єднав свою PlayStation п'ять і хочу сказати, що досвід дуже приємний, а затримка мінімальна. Виробник заявляє показник у шість мілісекунд. І саме тут хочу розповісти про власні враження від технології Q L E D. Навіть у темних іграх на кшталт Resident Evil чотири Remake картинка дуже приємна, бо підсвічування рівномірне. Звісно, це не OLED, а чорний колір ліпше назвати дуже темно-синім. І я точно знаю, коли йдеться про якість матриці, я максимально прискіпливий користувач, але конкретно у цьому випадку буквально не маю жодних питань. А вже ж, якщо грати у щось динамічне та яскраве, то враження будуть ще емоційнішими. Єдиний нюанс – частота оновлення зображення становить стандартні шістдесят герц. Щодо звуку, маємо два динаміки по десять ват кожен. Звук видають достатньо гучний, хоча деякі користувачі в мережі пишуть, що вирішили придбати додатковий саундбар. Це вже, звісно, смаківщина, але згадати про це все ж таки варто.
Ну а тепер про дизайн та порти. По периметру телевізор має тоненькі рамки, а знизу є декоративна металева накладка. Фізичні параметри з підставкою такі: тисяча сто дев'ять на сімсот три на двісті двадцять дев'ять міліметрів. В комплекті є дві металеві ніжки, які потрібно прикрутити. Окремо хочу відзначити силіконову основу, яка збереже ваші меблі в ідеальному стані та нічого не подряпає. Відстань між ніжками становить вісімдесят п'ять сантиметрів, тому обов'язково враховуйте це, коли плануватимете, куди конкретно поставити телевізор. Звісно, є й можливість повісити телевізор Tesla на стіну. Для цього передбачені отвори для кріплення за стандартом VESA двісті на двісті. Незважаючи на діагональ в п'ятдесят дюймів, сам телевізор важить лише дев'ять кілограмів. Під нижньою гранню є кнопка увімкнення та перемикач мікрофона. Ну а тепер нарешті подивимось, що там позаду. Праворуч розташовано порт для підключення комплектного дроту живлення на півтора метри. Зверху є слот розширення C I, який закривається пластиковою заглушкою, щоб туди не потрапляв пил. Ну а ліворуч найцікавіше. Тут вам і Ethernet для дротового підключення до інтернет, два повнорозмірні ю ес бі ей для підключення сумісної периферії чи флешки, далі порт для антени, коаксіальний аудіовхід та навіть оптичний аудіовихід. І все це заправлено аж трьома портами ейч ді ем ай для підключення ігрових консолей, комп'ютерів чи будь-яких інших пристроїв. Як на мене, набір портів досить щедрий, хоча всі вони розташовані ближче до центру телевізора, тому підлазити буває інколи трохи дискомфортно. Особливо незручно буде, якщо ви вже повісили телевізор на стіну, тому всі ваші підключення краще продумати заздалегідь. До речі, сама задня кришка телевізору виготовлена з металу для максимально ефективного розсіювання тепла. Тепер про те, що знаходиться всередині та як воно все працює. Серцем телевізора Tesla виступає чотириядерний ей ар ем процесор сі ей п'ятдесят три, оперативної пам'яті два гігабайти, а вбудованої пам'яті для застосунків та даних шістнадцять. Операційна система Google ті ві, яка заснована на всім знайомій Android ті ві. Ви заходите у свій аккаунт Google, а далі досвід максимально нативний. Система працює швидко, ніяких лагів та фрізів я не помітив. І через те, що це Google, відразу після авторизації стає доступним YouTube з усіма вашими підписками та персональним контентом. І нарешті настав час розповісти про пульт. Він має ось такий вигляд, дизайн перегукується з самим телевізором, а у руці лежить зручно. Тут все класично: кнопка увімкнення, керування гучністю та самим Smart ті ві. Але ще є кнопки швидкого виклику популярних стрімінгових сервісів, таких як YouTube та Netflix. Пульт відразу підключено до телевізора по Bluetooth, але ви завжди можете під'єднати іншу сумісну периферію. Наприклад, я під'єднав до Tesla свої бездротові навушники по Bluetooth, щоб не заважати оточуючим під час перегляду контенту. І з цим все максимально просто. Переходимо в налаштування Bluetooth, шукаємо пристрій, навушники переводимо в режим пошуку, а далі натискаємо одну кнопку, і воно просто працює. Ще є цікава можливість викликати голосовий асистент від Google, причому як за допомогою пульта, так і безпосередньо звернувшись до телевізора. Хіба що є один неприємний нюанс, про який варто згадати: при безпосередньому зверненні до телевізора. Активується асистент лише кількома доступними мовами. На зараз це англійська, німецька та іспанська. Представники Tesla сказали мені, що такова політика Google, і зараз вони активно працюють над розширенням кількості доступних мов, тому чекаємо на солов'їну. І зауважу, що голосове керування безпосередньо через пульт солов'їною працює. Ще, якщо у вас є смартфон на Android, ви можете транслювати зображення з пристрою прямо на телевізор через Chromecast по Wi-Fi. До речі, місцевий Wi-Fi підтримує два діапазони два і чотири та п'ять герц. Тому якщо у вас є сумісний роутер та інтернет, можете розраховувати на дуже високі швидкості. Ну а тепер давайте про підсумки та загальні враження. Телевізор Tesla Q п'ятдесят S дев'ятсот тридцять п'ять G U S я можу порадити до придбання. Тут якісна та яскрава матриця з високою роздільною здатністю та рівномірною підсвіткою, гучні динаміки та плавний Google T V. Як я вже казав, зараз в Україні цей телевізор можна придбати за сімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень, і суб'єктивно він коштує кожної копійки. І ще дуже важливий фактор: офіційна гарантія від виробника становить аж тридцять шість місяців, тобто три роки. Погодьтесь, треба бути дуже впевненим у якості свого продукту, щоб пропонувати користувачам такі умови. Посилання на телевізор залишаю в описі цього відео, тому якщо ви послухали мій огляд і захотіли його придбати, тепер ви знаєте, де це можна зробити. І відразу відкриваю вам всі карти. Так, це відео дійсно вийшло за підтримки Tesla, але коли я погодився на створення огляду, моєю головною умовою було те, щоб я міг розповісти вам все, як воно є насправді. Тому всі міркування та досвід, які я описав у цьому відео, мої власні, отримані шляхом перевірок та тестів. Ну і якщо вам було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, це дійсно цікаво читати. А в описі відео, окрім посилання на телевізор Tesla, є і лінк на мій власний TikTok. Там кілька разів на тиждень я публікую огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Поруч зі мною десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав спеціально для вас, обов'язково їх перегляньте наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!